Американський журналіст Такер Карлсон заявив, що приїхав до Москви, аби взяти інтерв'ю у президента Р Ф Володимира Путіна. Таким чином, Карлсон буде першим західним журналістом, який поспілкується з Путіном з часу повномасштабного вторгнення. Цим він збурив жваві обговорення у соцмережах і суперечки. Те, що інтерв'ю таки відбулось, підтвердив Пєсков.
Дмитрий Сергеевич, а могли бы вы подтвердить, что вчера действительно состоялось интервью Владимира Путина с Такером?
Да, я могу это подтвердить.
А скажите, пожалуйста, тогда есть ли уже какие-то впечатления у президента, и можете ли вы о них нам рассказать?
По мере того, как оно будет подготовлено, оно выйдет, и тогда вы сами получите возможность составить свое впечатление.
Сам Карлсон в анонсі пояснював, що це його обов'язок розповідати правду, про яку американці не знають. Російська пропаганда вже наповну анонсує інтерв'ю, а медіа очікують на потік кремлівської повістки. На що відповіла прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр, сказавши, це повна нісенітниця.
Carlson contended in his uh, preview video that the Biden administration has opposed and even attempted to hinder his attempts to interview Putin. Uh, do you have... Uh,
Wait, say that, say that last part again?
He said that uh, the Biden administration has allegedly attempted to prevent him from interviewing Vladimir Putin. Um, do you have a comment on either the interview or that allegation?
Absolutely not.
And for the board?
Absolutely not a comment, or absolutely not that didn't happen?
Absolutely not a comment, to be more clear, period. I actually want to go back to your question. It's a ridiculous premise and a ridiculous statement that was made about this administration. So I just want to be very about, about, yes, I just want to be very, very clear. It's just ridiculous.
Хто такий Такер Карлсон? Він антивакцинатор, прихильник теорій змов та симпатик Трампа і Путіна. Торік у квітні американський канал Fox News звільнив Такера, одного зі своїх найпопулярніших ведучих. Ним уже зацікавилися російські пропагандисти. Медійна мережа Russia Today, якою керує пропагандистка Маргарита Симонян, запропонувала Карлсону працювати у них. Пропагандист Володимир Соловйов теж пропонував Карлсону стати ведучим або експертом на його каналі «Соловйов Лайв».
Мы, отряды Путина, ждем интервью нашего президента Владимира Владимировича Путина с Карлсоном.
Вот, Такер Карлсон, запомни, это документ единственно важный, бесценный, который гарантирует мировую свободу, равенство и защищенность всех людей.
Карлсон, ты, когда вернешься в свою страну, в Америку, ты поймешь, что такое американская свобода.
Мы не доверяем Америку, просто шанс даем.
А я просто хочу послушать Владимира Владимировича Путина.
Карлсон виступає проти абортів, фемінізму, Л Г Б Т і мігрантів. Він періодично висловлювався на підтримку великої заміни, теорії змови про те, що американські еліти нібито планують замінити біле населення емігрантами з Африки та Ближнього Сходу. Під час пандемії коронавірусу Карлсон в ефірі свого шоу розповсюджував теорії про те, що вакцини нібито пригнічують імунну систему людини. Війну в Україні Карлсон нібито засудив, але насправді послідовно підтримував аргументи Росії як до, так і після вторгнення. Він поширював російську конспірологічну теорію про американські біолабораторії на території України. Володимира Зеленського Карлсон називав темною силою та інструментом тотального знищення. Він виступає проти допомоги Україні та за налагодження відносин із путінською Росією.